Бійці сотої бригади тероборони Волині продовжують нести службу та оберігати кордони нашої області, постійні тренування, стрільби та навчання. Окрім того, Волинська бригада починає обростати і бронею. Так воїни зуміли перетворити стару бойову розвідувально-дозорну машину на сучасну одиницю бронетехніки. Ось цю машину тероборонівці назвали «Вовкулака».
Вирішили зробити модернізацію. Модернізація почалася із заміни кулемета П К Т на більший, ну, на більший калібр. Вирішили ставити К П В Т, башня, міняти башню вирішили. Башня прийшла із сходу, зняли з підбитої техніки, дали друге життя неї.
Після того, як стару Б Р Д М привезли з Рожища, за справу взялися волонтери з Волині та Тернопільщини. За кілька тижнів чоловіки повністю модернізували машину.